Ні, почому? Ми знаємо, Янукович теж думав, що буде не так.
Зайдуть тітушки і будуть їх вибрасувати звідти.
Путін теж думав, що буде все набагато легше для нього.
Так а що вони, а чого вони приїхали? Вони ж не знають, що вони можуть сказати.
Так само і забудовники, які фактично зараз б'ють в спину українській державі.
Вони приїхали, типа, полякати.
Зараз працює тут готель. Як може працювати готель в недобудованому будинку? Цей будинок не зданий в експлуатацію, його не існує, цього будинку.
А, ви пофотографуватися тут, да? Треба ж буде.
А вони з людей беруть гроші, розселяють там. Ми запитали, чи є людина відповідальна за техніку безпеки? Немає. Чи є людина відповідальна за протипожежний стан? Немає. Протипожежна сигналізація не працює, нічого не працює.
Да, Юр.
Тобто, насправді, це злочин, кримінальний злочин. І громада своїми зусиллями намагається зараз відновити справедливість, хоча в тому, щоб не дати ошукати киян, не дати продати квартири в недобудованому будинку, кияни хочуть подарувати свою власність.
Сейчас я позвоню человеку, чтобы он вышел, тебя встретил. Давай. Ну, чтобы он вышел и тебя встретил. Сейчас позвоню человеку. Подожди.
Громада володіє
А?
Зрозуміло.
цим будинком.
Ви якось підстрахували, ну от людей будуть зараз
Да не, не надо, он сейчас тебя встретит.
Звичайно, людей не будуть звідти
силою звідти викидувати.
Да, возле.
викидати, тому що будь-хто, хто наважиться зараз викидати людей, стає злочинцем, якого ми будемо карати прямо на місці скоєння злочину.
Добре, дякую.
Дякую вам.